Перед святом Пасхи вчитель недільної школи розповідав дітям про страждання Ісуса Христа. Діти кілька разів почули, що Христос помер за грішників. А потім вчитель роздав дітям листочки, на яких було записане домашнє завдання.
Ось листок з домашнім завданням. Вдома, будь ласка, поміркуйте над цим завданням і напишіть вашу відповідь, а на наступний рок ви мені принесете.
Марійка, учениця недільної школи, прийшла додому і розгорнула листок. На листочку було написано.
Напиши ім'я найбільшого грішника, якого ти знаєш. Хто ж це може бути? Зараз подумаю і швиденько напишу.
Марійка задумалась на хвильку, а тоді вигукнула.
О, це той сусід з кінця вулиці. А як його було звати?
В кінці вулиці жив п'яничка, який пропивав усі гроші, а до того ще й частенько лупцював дружину і дітей. Марійка точно вирішила, що запише його. Вона підбігла до тата й запитала.
Тату, а як було звати того страшного сусіда, якого жив в кінці вулиці?
Василем, а чому він тобі зацікавив?
У нас тут домашнє завдання. Ось, почитай.
Напиши ім'я найбільшого грішника, якого ти знаєш. Ти вирішила написати ім'я Василь?
Так, тату, я просто не знаю, хто грішніший, ніж він.
Але ж ти майже ніколи не розмовляла з цим чоловіком. А тут написано, що ти маєш знати цього грішника. Подумай ще.
Марійка знову задумалась. Їй згадалася проповідь, яку тато говорив на недільному ранковому зібранні. Вона знову побігла до тата.
Тату, ти на ранковій зібранні говорив у Біблії найбільшого грішника, пам'ятаєш?
Пам'ятаєш, звичайно.
Нагадай, як його було звати.
Це написано у першому розділі до Тимофія. Послання до Тимофія. Читай.
Марійка відкрила Біблію і прочитала. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший – то я.
А як його звати? А як його звати? А ось тут зверху написано. Перше послання апостола Павла до Тимофія. Тату, я знаю, треба написати Павло, він так сам про себе сказав.
Чекай, чекай, тобі треба написати ім'я не того грішника, якого знав Павло, а того, якого знаєш ти. Знаєш що? Не спіши. Помолися, подумай, може, тоді тобі в думку щось інше прийде.
Марійка була слухняною дівчинкою і так і зробила. А потім взяла ручку і написала великими буквами слово «Марія». Сумління судило її, а тому вона знову стала на коліна і почала молитися до того, хто постраждав заради спасіння грішників, щоб подарувати їм вічність у небесах разом з святим Богом. Це був особливий день у її житті, адже з того дня вона усвідомила, що Ісус став її особистим Спасителем. А після свята вона принесла до недільної школи листочок із власним ім'ям. Погодьтеся, вона знайшла правильну відповідь і записала її не тільки на папері, але й у власному серці. Щороку у чудові весняні дні ми згадуємо про великий подвиг Ісуса Христа, того, який страждав, помер і воскрес заради спасіння всіх грішників планети Земля. А якого найбільшого грішника, задля спасіння якого вмер і воскрес Христос, знаєш ти?